Клинок, розсікаючий демонів, власне, як і будь-яке інше творіння цього напрямку, має свої плюси та мінуси. І на просторах Ютубу можна почути багато різних думок. Хтось клинок хвалить, хтось критикує, хвалять за яскраву картинку, за те, як намальовані персонажі, за їх дизайн тощо. Критикують більш сюжетну складову, тому що вона стандартна для свого жанру з давно знайомими нам кліше. Однак від того, як на мене, клинок гіршим не стає. Але сьогодні я хочу розповісти про один досить одноманітний момент в цьому аніме. Знаєте, я зазвичай не дуже люблю критикувати чиюсь роботу, проте у випадку з клинком я все ж хочу виразити одну свою претензію. Зауважу, що це лише моя думка, і можливо це тільки я така прискіплива, що помітила дану закономірність в сюжеті. Але мене дійсно трохи напружує те, що в клинку багато персонажів, від головних до другорядних, хворіють. Просто хворіють, зазвичай тяжкою невиліковною хворобою, при якій їм важко фізично і вони не можуть встати з ліжка, ну і так далі. І оці всі історії з хворобами, які призводять до тих чи інших вчинків персонажів, в даному аніме повторяються ну занадто часто, як на мене. Саме хвороби, чи самих персонажів, чи їх близьких ставали тригером для подальшого розвитку цих персонажів в напрямку добра або зла. Ну серйозно, починаючи з Мудзана, головного антагоніста, який був смертельно хворий, але випивши чудо ліки із квітки, раптом став демоном. Чесно, історія так собі, як для головного ворога людства, але змиритись можна, тому що його пафос мені зайшов. Але далі, з кожним новим сюжетним поворотом в клинку хворих стає все більше і більше. Кагая Убуяшики і його спадкова хвороба, яка передавалась чоловікам роду, далі Танджуро Камадо, тато головного героя, який теж страждав від хвороби, та Майо, яка теж захворіла на небезпечну хворобу і, шукаючи зцілення, вона натрапила на Мудзана, який і перетворив її на демона. Сама Тамайо перетворила на демона Юширо, бо той помирав від смертельної хвороби. Якщо ми вже за демонів заговорили, то Руї теж страждав від вродженої хвороби. Ще від смертельних хвороб страждали такі другорядні персонажі, як Акено Цугікуні, це мама двох братів Йороїчі й Кокушиби, батько та наречена Акази, також Рука, мама Ренгоку. І це лише ті, яких я згадала по пам'яті, аж нудно стає від банальних історій із смертельною хворобою персонажів. Ну от чесно, чомусь все аніме просякнуте всякими невідомими смертельними хворобами. Що ж то за епідемія така, яка всіх підкошувала? Адже в клинкові, якщо не демон зжер тебе, То другий варіант – це підчепити якусь смертельну хворобу, порятуватись від якої можна лише сьорбнувши трішки крові Мурзіка. І все було б нічого, якби не побічні дії. Отже, як це можна пояснити? Навряд чи неспроможністю автора придумати кожному персонажеві неповторну історію, бо чого б то раптом, адже в творчих людей фантазія працює гарно. Чи, можливо, авторові банально не вистачало часу, щоб продумати унікальні історії для кожного персонажу, а не роздавати болячки всім направо й наліво. Або ж за цим стоїть щось глибше, і автор цим хотіла щось сказати, про крихкість людського життя, наприклад, або це просто відбиток тієї ситуації в світі, яка була на той момент. Бо сам клинок, розсікаючий демонів, то є культурний феномен епохи пандемії коронавірусу. Та й сама особистість Готоге Коєхару таємнича, бо ніякої інформації про неї в гуглі майже нема. Ба більше, ми навіть остаточно не знаємо статі автора даної історії. Можливо, це все не просто так, або це уже я занадто прискіпуюсь. Що ж, чекаю вашу думку в коментарях.